Ми вітання глядачам обласного, в ефірі «Пряма мова», і ми продовжуємо підбивати підсумки голосування в області і вести живий діалог із мерами крупних міст нашої області, цікавитись їх особливою думкою щодо розвитку міст, суспільно-політичною ситуацією в державі, а також співпрацею із громадою. Отже, сьогодні в студії у нас шосткинський міський голова Микола Нога. І перед тим, як перейти до розмови, пропоную коротке досьє.
Микола Петрович Нога. Народився третього квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Печі Борзнянського району Чернігівської області в сім'ї службовців. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році після закінчення Хорошеозерської середньої школи працював водієм автомобіля Конотопської дистанції колії до жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році закінчив Харківський інститут інженерів залізничного транспорту. З жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року по листопад тисяча дев'ятсот сімдесят другого року проходив строкову службу в лавах Збройних сил. З липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року по вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року працював першим заступником голови виконкому Конотопської міської ради. В вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року назначений головою Кролевецької райдержадміністрації. В дві тисячі першому році обраний міським головою міста Шостка. Переобраний на цю посаду громадою міста Шостка в дві тисячі шостому, дві тисячі десятому і у дві тисячі п'ятнадцятому роках. Одружений, має доньку, онука.
Отже, Микола Петровичу, вітаю вас в нашій студії. Дуже вдячні за те, що ви завітали і погодились на розмову з нами.
Здравствуйте.
Все вірно?
Спасибо.
Все відповідає дійсності?
Да.
Це ваша третя перемога. Ви вже втретє балотувалися і перемогли на пост Шосткинського міського голови. Як воно?
Ну, я б сказав, не сказав би слово перемога, я б сказав, що отримав довіру людей на працювати спільно на розвиток нашої територіальної громади.
Угу. Були різні настрої і говорять про те, що були певні кандидати від певних народних депутатів, які так чи інакше давно вже мають вплив на Шостку, але перемогли і отримали довіру саме ви.
Ну, я вам скажу, це була серйозна робота, і люди підтримали нашу програму. Програму не мою особисто, а колективу, який працював і працює сьогодні зі мною. І я думаю, ми будемо посилено працювати на розвиток нашої території в майбутньому.
Микола Петровичу, а на політичній арені на Сумщині ви з'явилися вже більше двадцяти років тому.
Все розпочалося із Конотопа, потім був Кролевець, а потім була Шостка. І говорять, що вам тоді запропонував екс-губернатор Сумщини Володимир Щербань. І саме він зробив на вас ставку таку.
Ну, мабуть, в ті часи особо не розповідали, хто на кого ставку поставив, але це відповідає дійсності, дійсно так.
Ваш перший досвід, з чого розпочалась ваша робота, які були основні напрямки?
Ну, я розпочав роботу в Конотопському міськвиконкомі і в колективі цього міста, і вважаю, що це була серйозна, плідна робота. Ми пройшли надзвичайно складні роки першої перебудови, і я дуже горжусь тією роботою і тим досвідом, який я отримав в цьому місці.
Потім вас перевели Конотоп, Кролевець, Шостка, да?
А потім перевели в Кролевець. Я вам скажу, в Кролевці мені теж надзвичайно подобалось працювати. Це сільськогосподарський район, це люди, які талановиті, люди, які співучі, це кролевецькі рушники, це, ну, це велике, це ціле життя. Хоч і воно не продовжено, але, але це ціле життя. І я сьогодні теж згадую з великим задоволенням ці роки.
Ну, така карколомна перемога на Сумщині, хіба що у Бови і у вас. Тоді я у Бови питала, як змінився він за кілька каденцій свого е, очолювання міста. Як саме Микола Нога змінився за три каденції очолювання міста?
Так, так, я, я,
Чи аналізували ви, чи були якісь помилки, чи хотіли ви щось виправити? З яким настроєм ви зараз підходите до керма міста?
я скажу, підходжу таким бойовим настроєм.
Угу.
І скажу, що за ці роки помінялася і сама система управління, я повинен сказати, якщо розпочинав я працювати в місті, то це в більшій мірі була адміністративна система управління. Тоді ще збереглась вона від тих часів. З кожним роком все більше демократичні принципи управління підходять в управління міст, в тому числі і ось сьогодні, в тому числі вчора на апаратній нараді я ще раз підкреслив, що треба збільшувати демократичність в своїй роботі. І я впевнений, що демократичні засади в керівництві таким містом, як Шостка, вони дадуть позитивний результат у майбутньому.
В чому, на ваш погляд, полягає ця демократичність?
Перш за все, більш спільна, більш плідна робота з громадськістю. Ну, щоб ви собі зрозуміли, раніше ми все більше організовували різні заходи, різні спільні заходи з громадськими організаціями, з політичними партіями і таке інше. Сьогодні ми переходимо навпаки. Ми підтримуємо ці заходи, а громадські організації вже саме їх починають організовувати. От такий, ну, абсолютно помінявши підхід, дає можливість зовсім іншу отримати ініціативу з міст. Далі ми все більше повинні розуміти, що система управління повинна працювати. Є закони, є постанови Кабінету міністрів, є рішення обласної державної адміністрації, обласної ради, є рішення сесії міськвиконкому. І це повинно бути максимально збільшений цей простір, і невеличка частина залишається для прийняття рішення службовцю, державному чи місцевого самоврядування, щоб скоротити рівень прийняття рішень на місцях. І цим, і таким чином все більше суспільство повинно переходити, на моє розуміння, в межах законодавчих рамок.
Угу.
Тобто є закон, є постанови, є рішення, і, будь ласка, кожен в абсолютно одинакових умовах працює. Оця незалежність влади в цьому напрямку повинна мінятися з кожним роком.
Вона все незалежнішою становиться.
Так, ні, я не згоден.
Ні?
Ні.
А які нюанси тут?
Ну, я вам скажу, що у нас на сьогоднішній день надзвичайно великі повноваження місцевих органів самоврядування. Я не згоден з тими, хто каже, що не вистачає повноважень, не вистачає ресурсів. На сьогоднішній день є величезна можливість, є величезний простір для роботи в місцевому самоврядуванні для того, щоб створювати додаткові позитивні умови життя людей. Так, вони не ті, що в Європі, так, вони не ті, що хотілося б сьогодні мати, але всі можливості є, і ми над цим працюємо.
Але ж владна вертикаль є владною вертикаллю. Можуть і не килим викликати.
Ну, ні, я вам скажу, що з кожним роком, от я ж вам розповів, з кожним роком адміністративна система управління в області скорочується, скорочується, скорочується.
Ну, з огляду на децентралізацію, вважаю, що, можливо, ця відпаде проблема, але про децентралізацію ми поговоримо пізніше.
Так.
Яким чином ви дослухаєтеся голос громади? Не завжди громадська організація може відобразити проблему однієї людини, а іноді проблема однієї людини може торкатися цілого суспільства.
Безумовно, ну...
Яким чином? Ви там по вулицям пішки ходите, ви на велосипеді їздите на роботу. Яким чином дослухаєтесь і шукаєте проблеми людей?
Ну, я вам скажу, на велосипеді я по місту не їжджу, але пішки я ходжу по місту не стільки б, скільки хотілося, і, мабуть, не стільки, скільки людям би хотілося, але особливо в передвиборчі дні, періоди, я навмисно ходжу пішки, щоб зрозуміти більше оту частину людей, яка теж ходить пішки. І е, ця особливість дає е, змогу поспілкуватися з простими людьми. Якщо спілкування з громадськістю, то я приходжу трошки раніше, чим приходить апарат, це близько семи годин ранку, і е, кожен житель міста Шостки знає, якщо є якась проблема, якщо щось загорілося, якщо щось виникло, що треба порадитись, треба допомогти, то він знає, що є інстанція, куди можна прийти і що то отримати допомогу. Я вважаю, що це таке, ну, знаєте, це наше. От це наше, і без цього не може керівник працювати. Якщо ти будеш визначати часи прийому, що спустився на перший поверх, і в часи прийому там раз у неділю чи раз у два, у два рази в неділю, це, якщо я в місті, то це кожен день. І я цим горжусь, і за це, ну, скажімо так, люди віддають якусь вдячність свого боку.
Ну, досить гарні відгуки від місцевих оглядачів, які говорять, що ви завжди йдете на зустріч і підприємцям, не тиснете на них, даєте зелене світло для того, щоб сьогодні розвивалася Шостка.
Ну, те, що, я вибачаю, те, що стосується підприємців, то у нас теж своя позиція. Ми не те, що тиснути, ми не можемо навіть їх залучати до якихось фінансових проблем міста.
Угу.
Бюджет міста достатній в якійсь мірі, він не такий, як хотілося, і ще раз говорю, але ми не можемо забирати фінансовий ресурс у підприємців для вирішення якихось навіть міських проблем. Тому що підприємець працює, платить податки, а місто повинно їх використовувати на користь людей.
Не... Так. Угу. Отже, вибори відбулися. До речі, про саму виборчу кампанію. Як ви її характеризували? Тут був і Юрій Бова, і Мішель Терещенко, і Семеніхін, які говорили, що ну різні були. У когось там були якісь махінації, комусь там проти кого застосовували адмінресурс, комусь там не дозволяли начебто зустрічатися з колективами. Я не знаю, як у вас вона проходила. Тим паче, якщо повертаючись до першого запитання, говорячи про вплив певних людей на ситуацію в Шостку.
Ну, я вам скажу... Так, я, я вам скажу, що в місті йшла така конкурентна боротьба, непроста конкурентна боротьба, силова в определених моментах конкурентна боротьба, але вперше на цих виборах був відсутній адміністративний вплив централізований державний з області і таке інше. Тобто це були демократичні вибори, я так вважаю. І от сьогодні вибори пройшли, ми повинні підвести риску, як в цивілізованому світі, один одному сказати спасибі і пойти працювати. Тобто продовжувати ці дискусії так, не так. Я вважаю, що вибори пройшли чесно, нормально, порядно, і підвести риску і працювати.
Який відрив від вашого там головного конкурента, так би мовити?
Ну, відрив достатній, абсолютно достатній для того, щоб зрозуміти, що перемога.
Переконлива.
Да.
Який зараз політичний розклад у Шосткинській міській раді, які політичні сили пройшли і з ким ви плануєте співпрацювати?
Я буду працювати з усіма політичними силами, які прийшли в, в депутатський корпус міста, і які будуть об'єднуватися над розбудовою міста. Тобто абсолютно ніяких, ніяких протиріч немає ні з одної політичної сили, тому що це все шосткинці, це все політичні сили очолюють і об'єднують значну кількість громадськості. Тому це наші люди, і ми повинні з ними працювати. І ніяких дільошків, ваші, наші, чужі, або не такі, або це опозиція, у мене такого нема, і не планую, щоб воно було.
Можете перерахувати, хто прийшов до Шосткинської?
Ну, у нас прийшло рідне місто, у нас прийшло, да, двадцять чотири з лишнім, у нас пройшов БЮТ, у нас пройшов Удар, у нас пройшов Радикальна партія, у нас Солідарність пройшла, у нас, ну, абсолютно всі, Самопоміч теж пройшла.
двадцять п'ять відсотків, правда чи ні? Укроп, Самопоміч. Угу. Але все ж таки партія, можна сказати, що головного конкурента, рідне місто, набрала двадцять п'ять відсотків. Тобто вже можна прогнозувати, а можливо не можна прогнозувати, що ці люди, ну, будуть влаштовувати свої якісь ініціативи, свою політику. Чи не, не прогноз...
Ну, я вам скажу, це довіра громадськості. Я, цьому трагедії абсолютно ніякої нема.
Угу.
Це довіра громадськості, це більша кількість депутатів, значить вони будуть більше відстоювати якісь позиції, будуть більше відстоювати якісь, скажімо так, напрямки роботи. Але це напрямки на розбудову нашого міста, і нічого тут лишнього не повинно бути.
З чого збираєтесь розбудовувати Шостку <laughs> втретє?
Ну, перш за все, інфраструктуру.
Угу.
Ми поміняємо відношення до роботи наших житлово-комунальних підприємств. Є тут недоліки, ми повинні відділити кошти, які платять громади, від тих ресурсів, які потім витрачаються на утримання житла, тобто збільшити цю частку, в тому числі і частку місцевого бюджету, який буде направлений на, на, на їх роботу. Ми будемо збільшувати ресурс на ремонт тротуарів. Ми плануємо на найближчі два роки більше десяти кілометрів тротуарів побудувати нових з велосипедними доріжками, за що ви розповідали.
Угу. Угу.
У нас є індустріальний парк Свема, ви, мабуть, мене, мені задасте це питання. І от цей індустріальний парк Свема, а можливо не задасте, цей індустріальний парк Свема, вже тротуар проложений, з велодоріжки, люди ще не навчились їздити на велосипеді, а такі тротуари вже будуються.
А можливо, не задав.
І чому ми перевагу цьому робимо? Тому що не всі люди поки що їздять на автомобілі, багато ходять пішки, і ми повинні цю проблему, ну, в найближчі роки значно покращити в місті.
Ви були, я так розумію, що на нараді у голови Сумської обласної державної адміністрації, де він збирав мерів усіх міст, які перемогли на виборах, з ким ви вже познайомилися, чи плануєте із сусідніми районами втілювати спільні проекти?
Так. Я вам скажу, що Микола Олексійович собирав нас усіх новоізбраних міських голів, і я планую співпрацювати абсолютно з усіма міськими головами нашої Сумської області, в тому числі і з сусідніми. Ніяких протиріч нема, не можна створити хороші, нормальні життєві умови в одного міста. Це повинні ми працювати територіальними великими громадами, спільно, один одному допомагаючи, конкуруючи між собою, але, ну, скажімо так, будуючи майбутнє нашої Сумщини.
З яким мером ви вже могли б там далі спілкуватися і втілювати?
Ну, ми знайомилися із Мішелем Терещенко, і з Артемом теж знайомилися, і з Семенихіним, да.
Так. Семенихін, Конотоп.
А зрештою і з Кролевецьким мером Бобровицьким теж знайомилися. Тобто ця робота буде посилюватись, і ми будемо знаходити зацікавленість в спільних програмах.
А раніше на території Шостки був створений індустріальний парк. Яка його доля і взагалі яка доля підприємств «Зірка», «Імпульс», тих крупних підприємств, які створювали місця?
Ну, імпульс у нас, імпульс у нас працює позитивно, Зірка поки що гірше, але це підприємство оборонно-промислового комплексу. У нас ще є НІІ Х П, Інститут науково-дослідний, який працює на оборону нашої держави. І перша увага приділятиметься і приділялася владою підтримці цих підприємств, тому що ми розуміємо сьогоднішній час, сьогоднішню підтримку.
Але скорочення там пройшло чи ні?
Ну, в, в, в значній мірі пройшло на зірки скорочення, на імпульси незначне скорочення, в НІІ Х П невелике скорочення, але в цьому трагедії абсолютно нема.
Угу.
Сьогодні нові втілюються технології, нові підходи в виробництві. І головне, не щоб Ми не трагедію не робимо з якогось...
Раніше накопичувалися, скажімо, на, на зірки величезні борги по заробітній платі.
Але
Чи вдалося їх скоротити? Які перспективи?
удалося скоротити, але борги ще є і на сьогоднішній день.
Угу.
Не всі вони ліквідовані, але є там новий у нас керівник. Укроборонпром допомагає цьому керівнику, є нове напрацювання в роботі цього підприємства. Це закрита галузь, але ми розраховуємо на роботу обох підприємств і науково-дослідного інституту, тому що оборона держави – це перш за все.
Що зараз з Свемою, що зараз на території Свеми?
На території Свеми, як ви вже сказали, у нас працює індустріальний парк Свема, і він зареєстрований в державі, він працює, реально працюючий індустріальний парк, є управляюча компанія, є підприємства, які побудовані і будуються.
Угу.
Там побудовано підприємство піноскла, єдине в Україні, до речі, яке більш ні в кого не, ні в кого нема. Сьогодні будується там цехи фармака, підприємства Київської фармацевтичної промисловості, будується елеватор, є інші напрацювання по крохмальному заводу і таке інше.
Угу.
Але сьогодні ми в цьому напрямку переходимо на інший пласт. Тобто індустріальний парк Свема – це своєобразний прообраз Стенфордського університету. Але це вже те, що побудовано, і те, що працює. Прикро, що в державі не підтримана ця, цей напрямок роботи. Я думаю, що, я думаю, що з часом, коли покращиться економічна ситуація, держава буде уділяти більшу увагу розвитку напрямку цю, цієї системи економічного розвитку.
Угу.
Але ми сьогодні працюємо над тим, щоб на території індустріального парку розпочалася працювати термінал, портал, платформа, де будуть розвиватися ай ті-технології, де буде розвиватися віртуальна економіка, де буде розвиватися арт, мистецтво і таке інше. Це те сучасне нове, над чим працює світ. І ось у цьому напрямку у нас двадцятого числа цього місяці буде проходити науково-практична конференція «Проблеми розвитку ай ті-технологій та кластерних ініціатив».
Угу.
Вона проходить спільно з Сумським державним університетом, із Міністерством освіти, із Міністерством економіки. Тобто ми будемо напрацювати вже новий, більш високий рівень розвитку таких економічних кластерів.
Угу. А, знаємо такий приклад, як, наприклад, з Тростянецьким міським головою. Він активно співпрацює з Європейським Союзом, виграють гранти і втілюють їх на території міста. Чи є у вас такий досвід? Чи плануєте ви подати власні проєкти до Європейського Союзу і які проєкти ви подали б?
Ну, у нас ми з Європейським Союзом втілювали в життя два проекти в нашому місті, але потім один проект у нас трошки подкачав. Це, ви знаєте, у нас на території Зірки хотіли розмістити виробництво утилізації протипіхотних мін.
Угу.
Ті, до речі, які інколи використовуються сьогодні на території антитерористичної операції. Але громадськість міста і міський виконком не підтримав цей проєкт, тому що він екологічно шкідливий був.
Шкідливий, так.
Так, і Європейський Союз, ну, скажімо так, був трошки незадоволений з нашої спільної роботи.
Можливо, якісь мистецькі, культурні проекти, історичні.
Але, але, але сьогодні, от сьогодні ми, в тому числі з Департаментом економіки обласної державної адміністрації, пропрацьовуємо механізми додаткових, скажімо так, програм з Європейським Союзом
А яких саме? Відкрити таємницю, таку завісу.
у, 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 у розвитку комунального господарства міста.
Яким чином залучаєте інвестиції? Хто сьогодні із інвесторів готовий вийти на ринки Шостки і надати робочі місця?
Ну, інвестиції – це проблематичне питання скрізь, але у нас ми на другому місці в Сумській області по обсягу закордонних інвестицій. І е, я те, що розповідав, нам дає можливість індустріальний парк залучати інвестиції. І е, цей імідж індустріального парку, е, скажімо так, позитивно впливає на свідомість інвесторів. І ми все більше будемо працювати над створенням нових робочих місць. Все більше будемо працювати над створенням робочих місць тільки не тільки у виробництво, а й у нових напрямках ай ті-технології, віртуальна економіка, арт-мистецтво.
Які підприємства, які фірми, які компанії сьогодні зацікавилися ринком Шостки?
Ну, у нас створюється такий невеликий кластер, це фармацевтичного виробництва.
Угу.
І, і, і фармак, і є наше підприємство «Фармхім», куди, куди додаткові фінансові ресурси втілюються в економіку.
Фармак, здається, так? Угу.
І енергозберігаючі технології, які дадуть, дають можливість сьогодні на ринку, це надзвичайно востребована технологія, ми будемо над цим працювати і подальшому.
Угу. Інвестори часто аналізують а, культурний шар, культурне життя у Шостці. А говорять, що в Шостці після вісімнадцяти годин життя вимирає темно, всі по будинкам розходяться. Які, можливо, ініціативи і культурні проєкти у вас виникли для того, щоб втілювати? Можливо, якийсь театр запрошувати, оскільки відомо, що тільки кінотеатр є, а театру немає. Можливо, запрошувати трупи акторів.
Ну, у, у нас театр, Чернігівський театр, на минулій неділі був у п'ятницю зовсім ось недавно, і ми намагаємося залучати.
Угу.
І е, культурне життя в Шостці надзвичайно многогранне. У нас сім танцювальних колективів. Не де у вас у Сумах сім танцювальних колективів немає. В одному танцювальному колективі триста діток працює. У нас взагалі дітей, які працюють, які займаються в позашкілля, тобто культура і е, спорт, на тисячу шістдесят дітей більше, ніж самих дітей.
Угу. Угу.
Тобто окремі дітки і танцюють, і співають, і танцюють, і займаються спортом, і таке інше. У нас е, в п'ятницю приїжджав чемпіон Сполучених Штатів Америки е, по боксу, наш виходець із Шостки. Ми проводили зустріч з нашими...
Роман Капітоненко чи хто саме?
Ні, Редкач наш.
Угу.
Він чемпіон у легкій вазі, чемпіон е, Сполучених Штатів Америки по боксу, але хоче бути чемпіоном світу.
Угу. Але ж відчуваєте про те, що людей треба ще більше розворушити? І яким чином збираєтесь це робити?
Ну, не, не, не тільки розворушити, а е, треба додаткові ресурси вкладувати для розвитку і пласту культури, тому що Люди повинні відчувати середовище, в якому приємно жити і в якому ти розвиваєшся. І над цим безумовно.
Громада ж має бути активною, спортивно загартованою і всебічно розвинутою.
Шосткинці саме актив... Шосткинці саме активні.
Кордони з Російською Федерацією дають про себе знати, передусім саме із географічного розташування Шостки. Які настрої?
Я вам скажу не тільки Шостки, а всі півночі Сумської області. От щоб ви собі уявили, сьогодні в Москву їздять тільки два, два поїзди, а раніше це були десятки.
Угу. Угу.
Тобто це вплив такої замкнутості кордонів з Росією негативно впливає на розвиток наших північних територій. І тому що наше завдання – компенсувати виходом на європейські ринки, на європейські культурні центри і таке інше.
Які настрої панують?
Тобто це не просте питання, що просто так, uh-huh. що то випадково. Це от серйозна робота завтра, післязавтра, кожен місяць, де нарощувати треба потенціал в сторону Западу, тому що тут отримуємо негативний момент.
А кількість потягів як зупинили?
Ну як це? З Києва не їздять. Це не ми зупинили, це, це в цілому uh-huh.
Тобто було таке розпорядження?
по Україні такий розклад.
Взагалі, які настрої шосткинців?
Щоб ми, щоб ви, це не всі звертають на це увагу, розумієте? Здається, що все як було, так і є, але це зовсім інший підхід. Це зовсім інший підхід. Ті областя, які uh-huh. западні областя сьогодні мають позитивний темп розвитку в зв'язку з тим, що відкрилися всі, скажімо так, і маршрути руху і таке інше. А тут трохи складніше. І от тут ми повинні бути ще сильніші, ще впевненіші в собі і розвивати територію, щоб компенсувати ці недоліки. І я впевнений, ми компенсуємо разом.
Ну, потяги. Графік відкоригували потягів, але яким чином ще зміцнюєте кордони, дотримуєтесь безпеки?
Ну, припустимо, що, у що, якщо в Москву два потяга, то в Шостку чотири потяга ходять на сьогоднішній день. Тобто ми розвиваємо зв'язок з, з Києвом, столицею. Наша, наша мрія зв'язати електричкою із Суми обласний центр.
Угу.
Але про, поки що, ну, скажімо так, не в повній мірі це вирішилось. До Ворожби електрифікація дійшла, а до Ворожби Білопільського району до вас, до Сум, поки що електрифікації нема. Над цим, над цим будемо сподіватися, що южна, южна залізниця більш ефективно попрацює.
Будемо сподіватися, що вона з'явиться. Відкриє кордон, так, іде зелене світло.
Так.
Ваше бачення щодо децентралізації, створення префектів, яким чином ви зараз дослухаєтесь до громади і які ініціативи ви вже готові наступного дня втілювати від людей?
Ну, перше, я, я, я хотів би сказати, що я десятки разів на всіх рівнях, в тому числі в Кабінеті міністрів, в адміністрації президента, ну, категорично е, говорив і говорю, що слово «об'єднувати» не повинно звучати. Це не той механізм. Перш за все, ми повинні зрозуміти, що е, якщо нам говорять, що ми давайте зробимо адміністративну реформу таку, як у Польщі, я категорично проти.
Угу.
Чому категорично проти? Тому що я, хоча у нас є місто-побратим у Польщі, хоча ми з ними спілкуємося, ось зовсім недавно польський мер до нас приїжджав, місто Слубіце, пан Томаш.
Це наші, ну, скажімо так, друзі. Але, розумієте, ми не повинні робити те, що хтось вже зробив. Ми повинні робити те, що і вони роблять. Для того, щоб, ну, скажімо так, не весь час доганяти. Для того. І тому, припустимо, об'єднувати ті територіальні громади, як в Польщі, я б їх не об'єднував. І таку точку зору ми в Кабінет міністрів і в Міністерство регіонального розвитку сказали. Я думаю, що колись воно все-таки хтось дочується. А проекти, що ви задали, ми, я б взагалі б їх не створював ніяких.
<laughs> Це була така...
Є город, є район і є область. І все достатньо. Зачем ще створювати?
Хотілося б ще парочку запитань, <laughs> Микола Петровичу. Така була особлива думка шосткинського міського голови Миколи Ноги, з яким ми сьогодні спілкувалися в студії. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.